Цікаво, почитаєте анотації, дуже багато меценатів Одеси, серед яких більшість прізвищ — це вихідці із грецьких родин. Серед них і Григорій Маразлієв, вулиця навіть Маразліївська в Одесі, який був 17 років очільником міста, градоначальником, да, або головою. За нього пішов, точніше кажучи, перший трамвай, працює водогін, газове освітлення вулиць відкривається, теж багато шкіл відкривається, богаділень, притулків. В музеї у нас представлено костюм грецький. Ми з вами подивимося, дуже багато у нас зразків жіночого одягу, але хочу звернути вашу увагу, що це брючний костюм, туніка, під якою такі вишиті шаровари, да, зверху хітон, головний убір. Цей костюм нам подарували студенти із острова Кіпр, які були на міжнародному фестивалі в Одесі, відвідали наш музей і поповнили наш комплекс грецький. Болгари. Дуже цікава нація.